Мене звати Несен Анна, я співвласниця маркетинг-агенції «Що там», власниця телеграм-каналів «Затишні», це затишна психологія, затишний маркетинг, затишний бізнес і, може, будуть ще канали, хто знає. Також я авторка цього блогу, і якщо ви бачили, ми знімаємо шоу про українських підприємців, про український бізнес, і сьогодні якраз про це з вами поспілкуємося. Мої 5 інсайтів, які я отримала завдяки спілкуванню з понад 20 підприємцями, з якими ми знімали різні випуски. Взагалі, трошки хочу поговорити про концепцію цього шоу, як воно виникло і чого ми його знімали. Коли я приїхала за кордон через повномасштабне вторгнення, я побачила, скільки українців починають адаптуватися, скільки українців відкривають різні підприємництва. Я сама такий кейс, я відкрила тут маркетинг-агенцію, і мене це досить сильно викликало в мене різні емоції, такі мурахи по моєму тілу, тому що ну, це дійсно неймовірно, коли ти бачиш, що людина приїхала просто в неймовірному стресі, ніколи не хотіла їхати з України і відкриває тут підприємництво. Зараз вже частина наших гостей, з якими ми знімали в вересні попереднього року випуски, вже відкривають другу, третю точку, що для мене дуже-дуже неймовірно. Я хотіла показати, підтримати український бізнес, який за кордоном, показати, як взагалі українці адаптуються, як вони відкривають бізнес, хто працює тут давно, хто нещодавно, і хотіла показати, яких масштабів може бути бізнес, і тому якось так. У нас готуються 4 випуски, які ми відзняли, вони ще на постпродакшені. Я рекомендую вам підписатися на цей канал, тому що останній випуск взагалі буде неймовірний. Це девелоперська компанія, яка входить в топ-10 чеських компаній. Ви побачите, ну, для мене це мене дуже замотивувало працювати. Понад 60 людей працюють в офісі. Офіс просто дуже-дуже гарний. Ми побували на будівництві. І коли ти бачиш таких підприємців, коли ти бачиш людей такого масштабу і з ними спілкуєшся, ти розумієш, що не так все і важко. Ну, точніше, це важко, але якщо мій мозок раніше думав ось так, то коли поспілкувався з цими людьми, він думає ось так. І він розуміє, що дуже-дуже багато всього можна реалізувати, і все можливо, і все в наших і ваших руках. Я думаю, що нам вдалося показати бізнеси, нам вдалося підтримати бізнеси, і я хочу з вами поділитися 5 інсайтами, які прийшли до мене завдяки цьому проєкту. Перше, це якщо у вас щось вийшло, треба повторити його <laughs> 100 разів або більше. Це нам сказала класна дівчинка, у котрої бренд свічок. І вона На прикладі того, що якщо у неї там спрацювала одна маркетинг-стратегія, наприклад, вона там спробувала там на Фейсбуці або партнерська програма, треба її просто повторити. Або якщо спрацювала якась колекція, треба просто це повторити. Ну, це дійсно іноді думаєш, блін, треба більше гіпотез, треба більше всього придумати, треба там реалізувати мільйон проєктів різних. Але якщо дійсно щось ну, реально вдалося, хоча б один разочок, фух, це дуже, <laughs> дуже класно, треба повторити, треба знову, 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 знову для того, щоб це спрацювало. Тому я для себе теж це забираю. Наприклад, у нас як спосіб лідогенерації працює партнерська програма. Ми зараз виходимо також на міжнародний ринок. І я розумію, що якщо це спрацювало, треба просто масштабувати це. Або якщо там, я от теж так примінила, якщо, наприклад, знайти співробітника, є якийсь канал, де ви його знаходите, є якийсь опис, який ви знаходите, просто це упакувати в процес. І таким чином, якщо є якась дія, яку повторюється, також упаковувати в процес. Друга історія – це кризи, це нові можливості. Більшість наших підприємців, з якими ми спілкувалися, то вони відкрилися або під час коронавірусу, або під час повномасштабного вторгнення. Я теж такий кейс, що я відкрила агенцію під час війни. Для мене це пояснення того, що у тебе забрали багато сенсів, багато чого змінюється, і тобі треба щось змінювати в собі, тобі треба змінювати якось стан. <laughs> Ну, коротше, вже поганіше не буде, або це, ну, типа, новий розвиток. Тому що реально от хтось закривається під час криз, а хтось навпаки там відкриває нові точки, аналізує, робить. І я розумію, чого так відбувається, дійсно, тому що, ну, у мене, коли я відкривала, у мене не було тормозів, у мене не було нічого. Ну, у мене такий був через те, що все, вже втрачено багато чого, і тебе просто як, ну, мозок не сприймає взагалі якихось відмов, від чого. Тобто такий у тебе безстресовість якась, я не знаю, відбувається, і тому можливість зростати в кризу. Тому треба завжди, якщо якісь такі ситуації, то, як каже мій психолог, що криза – це коли старе не працює, а по-новому не знаєш як. Тому треба ось придумувати якесь нове. Третє – це рахувати гроші і будувати плани. Що маю на увазі? З ким ми не спілкуємося, всі кажуть, так, прозорість в грошах, треба розуміти взагалі, як що працює, оці всі історії з звітами, P&L, баланс, все-все-все, треба це знати, треба це рахувати, це 100%, це дуже необхідна така історія. Чого? Тому що якщо ти кажеш в своєму бізнесі мовами цифр, тобі не заважають емоції. Бо часто дуже заважають емоції, дуже <laughs> там починають щось емоції проявляти там стосовно проєктів, стосовно якихось ситуацій, коли ти бачиш мовою цифр, ти бачиш, яка аналітика, ти бачиш, скільки прибутку, який неприбутковий проєкт, що дійсно відбувається, який бізнес працює, який не працює, то мовою цифр це просто ідеально, це просто супер. І я думаю, що це така важлива історія. Я взагалі так поспілкувавшись з підприємцями і для себе взяла такий висновок, що дуже різні рівні підприємця для себе, тому що якщо ти працюєш в своєму бізнесі, як це зараз кажуть, займаєшся ремеслом в своєму бізнесі, то це там перший там рівень, да, умовно. Другий – це вже ти розумієшся фінансами, ти знаєш звіти, ти можеш делегувати багато чого. Це інша історія. Там вище, вище, вище – це коли ти вже делегував все, все сидиш, всі процеси без тебе працюють, якщо що з тобою трапилося, все працює, це взагалі вже такий вищий пілотаж. Але я скажу, що багато підприємців і не хочуть досягати того, що вони не працюють в своєму бізнесі, тому що більшість з них любить дуже свою справу. І більшість з них любить працювати в своєму бізнесі, тому це в залежності від того, що хоче людина. І тут витікає так плавно пункт, що робити діло з інтересом, з любов'ю і з місією. Кожен наш учасник – це його бізнес, відображення його. Ну, тобто відображення цього підприємця. Тому що там дуже багато всяких деталей, які можна побачити, як типу, відголоски душі, як люди створюють, особливо якщо це офлайн-бізнес. І це дуже неймовірно, тому що, дивлячись на це, розумієш, ну, як можна любити свою справу, як це можна все класно зробити від музики, від кольору стіни, від якогось деталі. От, наприклад, у нас був гость барбершопер, він займається барбер-справою, і взагалі він відкрив свої точки з того, що він був барбером, і потім почав створювати вже свої, як підприємництво. І у нього там дуже багато деталей, якийсь баскетбольний м'ячик, якийсь вініловий програвач, тобто такі відображення його хобі, занять, ну, дуже-дуже класно. Я сама така, що мій бізнес, він побудований з того, що я довгий час працювала маркетологом і працювала SMM-спеціалістом. До мене прийшла ця справа, тому що я дуже, в принципі, люблю розвивати компанії, я дуже фанатію від того, що от ми завдяки Завдяки агенції, да, ми можемо доторкнутися до дуже класних продуктів і зробити так, щоб весь світ про них дізнався. Ну, це класно. Ну, для мене це класно. Я обіцяла 5, але я <laughs> скажу 6 пунктів. Це просто такі особисто для мене при створенні цього проєкту, що для мене було дуже таким класним інсайтом. Краще зробити, ніж не зробити, і з цього такий плюс інсайт, навіть це як в один я пункт, не ускладнювати і швидкість прийняття рішень. Що маю на увазі? Як прийшла ідея взагалі створити шоу, я поїхала додому, і в дорозі так був один захід, в якому я надихнулася, що треба створити шоу про українських підприємців, тому що я багато з ким знайома. Я вже доторкалася до підприємств різних. Я зрозуміла, що треба зробити, реалізувати такий проєкт. І ось ми в серпні були в Україні. В вересні я повертаюсь тут, і в вересні ми вже придумуємо концепцію, ми друкуємо всі листівки, які з бліцом, і в жовтні знімаємо перші наші випуски. Ми дуже швидко зняли там перші 5 випусків, ми дуже швидко познайомилися з підприємцями, домовилися, все-все-все. Це дуже було класно. І я спочатку думала, блін, треба взяти камеру, треба взяти світло, треба взяти студію, треба взяти дрон, вертольоти, все-все-все. А потім я така, так, давай так, ми заспокоїмося, зараз знімемо перші випуски. Мені іноді, до речі, на сторіс відповідають, ви що, знімаєте на 3 телефони, не на камеру. Ми знімаємо на 3 телефони. Просто штативи, телефони. Спочатку було 2 оператора, зараз вже, ну, мобільних операторів, зараз вже один оператор. Там ми знімали, у нас не було там зараз скільки, ну, там мікрофони є, все-все-все. І зараз вже в команді монтажер, і дизайнер, який робить обкладинки. І що я хочу сказати, якщо б ми не почали знімати, якщо б ми не оце почали б ускладнювати, шукати бюджети, як це зробити, ніколи б не вийшло це шоу. Або вийшло вже, коли всі інші придумали. Я так вважаю, що якщо якась ідея приходить в голову, то вона приходить не одній людині. Хто першим реалізує її, той молодець. Ось, і тому це для мене інсайт навіть зараз. Ми знімаємо, я кажу ми, але я сиджу тут одна з двома камерами, з двома телефонами, з двома штативами, з двома телефонами. Я тільки що перейшла з іншої локації, тому що мене там попросили не знімати. Я скажу, що спочатку теж думала, так, треба взяти студію, треба взяти там оператора, треба все-все-все. А потім я думаю, треба спочатку спробувати, тому що від того, що я спробую, від того, що я навчуся знімати, навчуся говорити на камеру, буду без перший раз такий досвід, що я довго розмовляю без гостей. Це для мене більш дасть результату, ніж я буду думати, коли що реалізую, коли напишу сценарій, такими маленькими кроками. Тобто не ускладнювати собі життя. Якщо це можна реалізувати просто вийдячи з дому, сісти в бесідку, знайти якесь місце, реалізувати це, то чого б ні? Я краще так реалізую, класна картинка буде, все добре, просто не такий ідеальний рівень, який би там мені в моїй голові хотілося, але це все прийде згодом. Просто треба швидко прийняти рішення для того, щоб щось реалізувати. І от по нашим гостям я помітила, що швидкість прийняття рішень, наскільки вони швидко впроваджують те. Десь почули, що інфлюенс-маркетинг працює, окей, ми починаємо з ним працювати. Десь почули, що треба, я не знаю, нову колекцію випустити, тому що зараз такий колір в сезоні. Все, починають реалізовувати. Тобто не думають, швидко реалізовувати. Я зрозуміла це, оце <laughs> є така картинка, там, де люди такі, я знайду скульптури з великою головою, і це, типа, від того, що багато думають. То реально <laughs> іноді треба не думати, а просто реалізовувати. І по ходу дій ви зрозумієте, як це зробити, що зробити. Все познається на практиці, тому якось так. Якщо ми там не зняли випуски, які б ми зняли, я б не зрозуміла, які рілси треба зробити, як зібрати команду під цей проєкт, тому що ми там змінювали і монтажерів, і операторів, все-все-все, як це зробити, як знімати, що робити, як от ракурси ці ставити. Тобто це все мій досвід, який був для мене дуже важливий і дуже класно. Ну і останній не висновок такий, а такий бенефіт – це сила взагалі контактів, сила нетворку, сила того, що взагалі об'єднання, ком'юніті, тому що мені здається, що зараз є така необхідність через те, що ми всі в різних куточках світу, необхідність в об'єднанні, і завдяки шоу мені вдалося спочатку, ну, був такий посил, та, познайомитися з підприємцями, а потім вже ми почали вже знайомитися, хтось рекомендувати, хтось казав, ось Аня там знімає таке шоу, або побачили вже в рекламі, тому що ми дуже багато всього робили, щоб дізнатися. І для мене цінно, що я можу дати цінність, і що ті люди можуть дати цінність, наші гості, тому що це такий обмін енергією, якась кармічна структура також. І для мене це було класно, що тепер я знаю дуже багато дуже класних людей, і завдяки інтерв'ю ми познайомилися з ними краще, і у мене була змога познайомити вас з ними. І тому це дуже важливо, якщо цей проєкт також такий класний вклад, що він дав мені змогу познайомитися з дуже класними людьми, познайомитися з масштабними особистостями, яким мені вдалося також дати цінність. Тому ось така історія. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Я хочу вас запитати, які б вам цікаві були теми, щоб я розглянула. Це тепер буде такий формат. Я не знаю, скільки він буде тривати, але, якщо чесно, мені дуже подобається знімати щось таке подібне, в принципі, і розмовляти <laughs> на камеру. І я би хотіла, щоб ми більше з вами познайомилися трошки. І мені здається, що глибина Ютубу, як можна розкритися, Вона неймовірна і вона набагато вища, ніж в Інстаграмі, але Інстаграм я теж люблю. Тому я би хотіла вас запитати, які теми вам було б цікаво послухати. Такий спойлер на майбутнє. Ми будемо знімати точно випуск про агенції, маркетинг-агенції, SMM-агенції, SEO-агенції. Поспілкуємося з різними підприємцями, з різними власниками агенцій, як вони будують свій бізнес, тому що це такий бізнес, який дуже по-різному будується, і він будується. Більшість тих людей, які зустрічали, вони працювали або маркетологами, або якимись діджитал-спеціалістами, потім побудували бізнес. І у всіх дуже різні бізнес-процеси, дуже різна система, хтось будує бутік, хтось будує завод. І я хочу поспілкуватися, влаштувати таку міні-дискусію, щоб ми дізналися більше про такий вид бізнесу. Ну і для тих, хто додивився до кінця, у мене є бонус-подаруночок. Це книжка. Якщо ви відгадаєте, ну, або знаєте, хто сказав таку фразу «Найголовніша пригода в житті – це прожити життя своїх мрій», і напишете, хто це сказав, ви отримаєте подарунок книжку. А якщо ви напишете ще, який інсайт для вас був найкорисніший, можливо, з цього відео, можливо, з наших взагалі випусків про бізнес, можливо, ви дізналися щось для себе, напишіть, будь ласка, в коментарі, і ми вам подаруємо цю книжечку. А також за найкращий інсайт ми подаруємо і книжку, і можливість зробити онлайн або офлайн консультацію зі мною. Ми поспілкуємося. Якщо ви в Празі, ми з вами вип'ємо чайочку або сходимо в якісь місця, які дуже обожнюю. Я сподіваюся, що вони вам також сподобаються, а якщо ви онлайн, також онлайн поспілкуємося. Дякую вам за перегляди.